Наш супер-віп клієнт застенив нову групу. Тож давайте подивимось, на що впав вибір цього разу та на яку суму вийшло замовлення.
Поч...
Починалось все з бази B T S. Це не те, про що я говорила на початку, а просто доповнюємо колекцію.
Це
А от і найнеочікуваніше — це IVE.
Ю.
І тут було зовсім немало їх альбомів.
Почалось
Почалось все з I Have IVE, далі Switch, лімітка Secret, стандартна версія Secret, Empathy та діджепаки Secret.
стан М. Доповнили
Доповнили це все In Your Fantasy чотири Pocket, біндери, протектори, файли та, звісно, біндер для дисків.
Б.
Ну і не скажу, що менше нас дивував гурт IZNA в цьому замовленні.
Ну і ми
Ми почали це все дуже добре запаковувати. Як завжди, кілометри пупирки, стікерів та бумаги, щоб точно доїхало добре.
як щоб найбільше
Найбільші коробки в нашому магазині вже закінчились, але ми знайшли ще одну, яка приїхала до нас прямо з Кореї. Ми думали, що вже нічого не влізає, але все помістилось.
ми переходимо.
Переходимо до подаруночків. Ми знаємо, що Олена часто їздить на концерти, тому поставили концертний набір з IVE.
Ми
Далі файли для біндерів, які ніколи не бувають зайвими.
на
Наліпки, полароїди, фотостріпи. Звичайно ж, їх було немало.
тут
Ми стикнулися з проблемою, що подарунки не влізають.
але
Трохи погравши в Тетріс, у нас все вийшло. А тепер до головного.
ло.
Це замовлення перебило позначку двадцять тисяч гривень.
А ви
Ви витратили стільки на альбоми? Я точно так.